Слава Україні, друзі! У мене знов невеличке оновлення. Придбав собі таку ґрунтофрезу Д Т З метр п'ятдесят. Вчора зранку її привіз, встановив, зібрав точніше, встановив і, і встиг ще роботу зробити. Вже була в роботі. Ось така ґрунтофреза. Я вчора працював. Враховуючи, який тяжкий ґрунт у нас, і каміння, і ну, дуже тяжка земля, то фреза справилася на, на всі сто, показала себе. Одним словом, дуже прекрасний результат. Я задоволений, просто супер. Так що моє прохання до вас: не жалійте ставити лайки, вподобайки, перепрошую. Підписуйтесь на канал. Я думаю, поставити вподобайку вам не тяжко, мені буде приємно. Так що так, друзі, ось таке у мене оновлення невеличке. Помаленьку, помаленьку, часом купляю навісне. В планах ще придбати собі картоплесажалку. Там косарка і картоплесажалка. Ну, це в планах, а як, а як буде, то все, час покаже. Так що так. Ось така в мене фреза, встановив, вчора зібрав. Все за один день. Покажу відео в роботі. Відео не знімав, коли я її збирав, бо не було часу, все бігом, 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 щоб встигнути зробити роботу. Є відео в роботі, як вона працює. Так що всім щиро дякую за перегляди, за ваші вподобайки. Ще раз прошу, ставимо вподобайочки, не жаліємо. Все. Всім гарного дня.